Історія Саші та спадщини архітекторів. Академія вічного циклу в новому світі. Творення стала маяком знань і пригод, де студенти з різних серверів і вимірів навчалися мистецтву дослідження, творення та підтримки рівноваги Майнкрафту. Саша-дослідник, відомий як охоронець циклу, пишався своєю спадщиною, але слова прадавнього архітектора, що пролунали на церемонії випуску, не давали йому спокою. Шукай спадщину архітекторів у невідомих вимірах. Зоряна корона на його голові пульсувала, ніби вказуючи на нові горизонти, а мантія циклу шепотіла про таємниці, заховані за межами відомих світів. Sasha зрозумів, що спадщина архітекторів – це ключ до розуміння походження Майнкрафту та його нескінченного потенціалу. Він вирішив вирушити в найризикованішу подорож до невідомого виміру, де ховалися відповіді. Якщо я знайду спадщину, я не лише захищу цикл, але й відкрию нові можливості для всіх, подумав Sasha, стоячи в храмі творення біля серця творення. Підготовка до невідомого. Пошук спадщини архітекторів вимагав безпрецедентної підготовки, адже Sasha не мав карти чи підказок, лише зоряну корону як провідник. Він зібрав найкраще спорядження та команду. Спорядження охоронця циклу, броня з зоряного кристала, оновлена чарами творення треті та захист шести, що дозволяло відновлювати цілі біоми. Булава з зоряною гармонією треті, вічним ударом траві та новим чаром розлом часу, що сповільнював ворогів. Лук із зоряним спалахом треті та нескінченністю, здатний пробивати міжвимірні бар'єри. Елітри з космічним польотом Ві, що дозволяли перетинати розриви простору. Зоряна корона та мантія циклу, синхронізовані з кодом Всесвіту для виявлення спадщини. Тотем безсмертя, компас відновлення, зачаровані золоті яблука та зілля космічної стійкості треті. Ресурси та артефакти. Код Всесвіту для маніпуляцій із нестабільними вимірами. Запас космічних перлин, зоряних кристалів, уламків еха, драконячого подиху та 5 реліквій вічного циклу для стабілізації порталів. Скринки шалкера з будівельними блоками, призматин, глибосланець, аметист, інструментами та насінням для створення тимчасових баз. Нова музична платівка «Гімн архітекторів», створена з фрагментів, що заспокоювала навіть найлютіших монстрів. Команда. Ерік, чаклун-навігатор, відповідав за магічні ритуали та аналіз древніх символів.
Астра, зоряна лисиця, відчувала енергетичні аномалії та попереджала про небезпеку. Ліра, талановита випускниця академії, приєдналася як бойовий стратег, використовуючи свій чар «Зоряний слід». Алеї, оснащені мініатюрними зоряними кристалами, переносили ресурси та допомагали в ремонті. Зоряний флот, зоряний вітрильник, космічний спис, галактичний щит і зоряний сокол був модернізований для подорожей у нестабільний простір. План. Зоряна корона вказала на координати за межами всіх відомих вимірів. Місце, яке Sasha назвав виміром архітекторів. Він використав серце творення та код Всесвіту, щоб відкрити портал, синхронізувавши його з реліквіями вічного циклу. Подорож до виміру архітекторів. Sasha з командою ступив у портал, створений у центрі зоряного притулку. Вимір архітекторів виявився приголомшливим. Нескінченна мозаїка плаваючих платформ, з'єднаних потоками світла, де кожен блок здавався живим, пульсуючи енергією. Небо було суцільним вихором зірок, а повітря гуділо від низького резонансу, ніби сам світ розповідав свою історію. Та вимір охороняли механічні стражі, гігантські конструкції, схожі на поєднання големів і шалкерів, із лазерними променями та здатністю маніпулювати гравітацією. Sasha керував зоряним вітрильником, уникаючи атак, поки космічний спис відкривав вогонь із гармат зоряного спалаху. Ліра використовувала зоряний слід, щоб координувати флот, а Астра попереджала про гравітаційні пастки. На одній із платформ Sasha знайшов архів архітекторів – величезну бібліотеку з голографічних блоків, де зберігалися креслення всіх біомів, істот і механізмів Майнкрафту. Але доступ до спадщини охороняв вартовий архіву, істота, що виглядала як голографічний дракон із тисячею очей, здатна переписувати реальність навколо себе. Битва за спадщину. Бій із вартовим архіву був випробуванням розуму, сили та творчості. Вартовий змінював платформу, створюючи лабіринти, розломи та копії самого Саші. Sasha використав розлом часу булави, щоб сповільнити вартового, а творення третьої броні, щоб відновлювати зруйновані платформи. Ерік кидав зілля слабкості, Ліра спрямовувала атаки зоряним слідом, а Астра відволікала вартового, ганяючи між його очима. Алеї гуділи, збираючи уламки, що випадали з монстра. У вирішальний момент Sasha використав код Всесвіту, щоб переписати атаку вартового, спрямувавши її проти нього самого.
Вартовий розсипався в сяючі частинки, залишивши спадщину архітекторів, кристал творчості, артефакт, що містив знання про створення нових правил і вимірів та здатність об'єднувати світи. Об'єднання світів і новий початок. З кристалом творчості Sasha повернувся до нового світу творення. У храмі творення він об'єднав кристал із серцем творення та реліквіями вічного циклу, створивши мережу циклу, систему порталів, що з'єднала місто сяючого світла, новий світ творення, академію та вимір архітекторів. Це дозволило студентам академії досліджувати нові світи, обмінюватися знаннями та створювати власні виміри. Sasha передав частину знань кристалу творчості Лірі, яка стала головною викладачкою академії. Ерік почав досліджувати нові чари, а Астра стала улюбленицею студентів, проводячи їх кристалічними джунглями. Алеї гуділи, прикрашаючи кампус новими декоративними блоками. Стоячи на вершині академії, Sasha дивився на портали мережі циклу, що сяяли в зоряному океані. Кристал творчості відкрив безмежні можливості. Чи варто створити вимір, де гравітація не існує? Чи об'єднати героїв із інших серверів для спільного проекту? Чи можливо залишити академію Лірі та вирушити на пошуки інших архітекторів? Я знайшов спадщину, але Майнкрафт – це нескінченна історія, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його легенда стала основою для нового покоління творців, а вічний цикл сяяв яскравіше, ніж будь-коли.